І так, всім привіт! Всім привітики! Я вас дуже рада е, привітствувати на моєму YouTube каналі. Так я, також я виставлю це відео у TikTok, так що всім привітики. Е, я зробила так, тому що, щоб ви бачили цю копилку, е, в, реаль... е, в, реальні, е, в реальності вона виглядає ось так. Але так, якщо ви дивилися мої предыдущі відео, то ви знаєте, що е, коли я ставила на единичку, ну, по типу нормальну камеру, то тоді було не дуже зручно, так, тому що ви ось так ось дивилися, ось так. Або дивилися тільки на низ копилки, або тільки наверх копилки. А я зробила, щоб ви бачили все, тому, ну, тут я извиняюсь, а там свічка, а, з тої, якою я буду робити страшні історії. Ну, моя канцелярія, там ще моя канцелярія, але давайте вже не о цьому. Сьогоднішнє відео буде про нашу копилочку. А в цій копилочці вже, я не пам'ятаю вже скільки. Так, тут у нас осталась е, остання единичка і п'ятерка. Я хотіла два злоти сюди кинути, але потім побачила, що тільки одна одиничка і п'ять. То я думаю, я кину тоді п'ятерку і единичку. Тобто п'ять злотих і один злотий. Ну і ми замалюємо з вами шість. Давайте замалюємо. І в кінці кінців не було в нас довго нашої скарбнички. Скарбнички. Копілка це на українському. Ой, це на русскому. Вибачаюсь. Це на русскому. На українському це скарбничка. О, ось так. Один і п'ять. У мене, правда, ще є гроші, але, ну, знаєте, я <laughs> вирішила почати з малого. Тому що якщо в мене у кінці місяця останеться, ну, якби до п'ятнадцятого числа, коли мені прийдуть е, е, дітські, да, то тоді, якщо в мене останеться ну, гроші, то я обов'язково кину десять або двадцять, скільки там в мене останеться в цю скарбничку. Але поки що я не буду, тому що, знаєте, ця скарбничку не можна витаскувати оттуда нічого, тому що я її заклеїла. Ну і тому я не буду кидати, бо м- може там я на щось потрачу ще, наприклад, щось важніше. Добренько, і те, тепер давайте закидувати, я підніму штатив. У нас тут є отверстя. Ось там. Нічого не видно вам. Е, я? Я теж нічого не вийшло, але там копійки лежать. Добренько, давай закинемо, давайте закинемо п'ять і один. Все. Ура! Ми закинули у нашу скарбничку і додалося шість. Давайте посчитаємо скільки. Так, двадцять. п'ять плюс п'ять десять, тобто тридцять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Вау! В нашій скарбничці вже п'ятдесят е, цих п'ятдесят грошей. Тому ось так. Ну, багато. Але якщо хто не пам'ятає, говорю, що то та буде дві тисячі злотих, і ми копимо, якщо що. Я хочу накопити, але не знаю, чи я накоплю. Я хочу на, накопити на ноутбук. Так. А я не знаю, маю надію, що я накоплю. Е, всі говорять, що треба свої, якби, бажання, ну, желання вірити треба. Ну і що все в нас вийде. Тому що, е, якщо ви будете з них ігнорувати їх, то у вас і так нічого не вийде. Ну, ось так, п'ятдесят злотих в нашій копилці вже є. Клас. Ну, добренько. Все, а я вас всіх дуже люблю. Ставте теж, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на мій TikTok, тому що якщо буде п'ятнадцять підписників, то я зроблю конкурс. Так що так.
Так що давайте підписуйтесь. Зараз я маю десять або одинадцять підписників. То ще осталось п'ять або чотири підписника. То давайте підписуйтесь, і я е, влаштую вам конкурс. Ну все. Я вас всіх дуже люблю, всім дуже дякую за перегляд і всім па-па!